Привіт, привіт! Як бачите, в мене до сих пір квітне ця різдвяна квітка паунсетія. І я вам покажу таку гавайську страву, доця приготувала. Вона називається боул або поке. І вона її бачила у кафе у нас у місті Покевей. Для цієї страви потрібен рис, курятина, кукурудза і отакі ось салати з морських водоростей. Чука називається. Він не просто на смак, як морська капуста, він і колір має яскравіший, і він такий прям прозорий і смачний. Досить якийсь такий виражений смак, такий цікавий. Значить, чоловік перед тим, як піти в нічну зміну, приготував рис. Ось він тут на дні. І запік нам курочку. І пішов собі на роботу. Ми приїхали з роботи, доця швиденько приготувала соус до рису. Соус вона робила із соєвого соусу, меду і меленого імбирю. Залила цим соусом рис, він на дні, потім зверху поклала шматочки курятини, її можна нарвати або порізати, як вам завгодно, кукурудзка консервована, цей салатик з морських водоростей. І все це притрусила зернятами кунжуту. І дійсно виходить смачно. Я це все отак розмішала, їла, доця їла все окремо брала. А цю порцію вона зробила для нашого татуся, для мого чоловіка. І він завтра приїде з нічної зміни і теж спробує цей салат чи цю гавайську страву боул. Ну, воно на м'ячик схоже, мабуть, не знаю. Або поке. Всім пока-пока!